Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативну е, станцію від компанії Sunnybag, модель Powerstation шістсот. Постачається зарядна станція в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо її комплектацію. Всередині знаходиться сама станція, інструкція з гарантійним талоном, дроти живлення для зарядки самої станції від розетки звичайної двісті двадцять вольт або від прикурювача. І бачимо, під'єднується до зарядки через розетку, через блок. Ось такий вигляд має станція. Номінальна потужність станції шістсот ват. Корпус абсолютно повністю з пластику. У нас з однієї сторони встановлені два кулера для того, щоб станція не перегрівалась. Зарядна станція має правильну синусоїдну, як заявляє виробник. Бачимо, на дисплеї відображається вся потрібна інформація. Вмикаються окремо ю ес бі роз'єми, Type-C роз'єм, дві повноцінні розетки є, є також роз'єм під прикурювач і роз'єм для зарядки. Ліхтар у нас має декілька режимів. Номінальна потужність, як я вже сказав, шістсот ват. Час заряду даної, е, станції біля чотирьох годин. Вага даної станції п'ять кілограмів чотириста грамів. Ємність даної, е, зарядної станції п'ятсот шістдесят ват годин або сто п'ятдесят тисяч міліампер. При купівлі на зарядний, на зарядну станцію також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.